Кириленко, фракція "Батьківщина", партія "За Україну". Шановні колеги і в першу чергу шановні виборці! Оце питання, яке ми розглядаємо, яке пов'язано із корисними копалинами, воно стосується практично всієї країни. І розглядаємо ми його тут, тому що все це роками не припиняється і тому що народ бідний, майже весь час бідний. Мотивація людини, яка чи на підприємстві, чи самотужки, чи зовсім незаконно з групою осіб здобуває пісок десь на Херсонщині, чи працює в копанці на Донбасі, чи виколупує той бурштин на Рівненщині, чи зрештою навіть там в Західній Україні збирає те каміння на берегах річок, однакова. Це мотивація бідності і незаможності. Це та сама мотивація, коли люди везуть побутове сміття, викидають в лісосмугу, забруднюють країну, тому що вони не будуть платити за утилізацію сміття, бо у них цих зайвих грошей немає. Це та сама мотивація. Тому зараз ось цим законом, знаєте, мені здається, це ми хочемо їжака налякати, знаєте, якимось місцем. Тому що всі ті, хто займається організованим злочинним бізнесом по незаконному видобутку, видобутку копалин, особливо це стосується копанок, вони давно навчилися обходити всі перешкоди. Слухайте, ще на початку двохтисячних років тут була місія Міжнародної організації праці, яка займалася питаннями рабської дитячої праці. І, до речі, такі факти мали місце саме на цих копанках. Скажіть, що багато що змінилося? Оця мафіозна система, система мафіозної економіки, вона самовідтворюється при будь-якій владі. І неправда, що це було характерно тільки в часи новітньої незалежності України. Оця мафіозна економіка, вона ще в вісімдесятих роках почалася, і з тих часів вона самовідтворюється. Тому, звичайно, штрафом вісімсот гривень ми налякаємо кого? Якусь людину, яку зроблять стрілочником черговим. А той, хто розподіляє мільярдні потоки від цих копанок, він нічого не втратить. Тут говорилося про те, що давайте створювати легальні місця робочі. Давайте! Колись навіть була програма дотації через фонд із питань зайнятості на створення робочих місць у вугільній галузі. Скажіть, де вона та програма? Та її розікрали, ту програму, тому що гроші йшли на створення нових робочих місць на легальних шахтах, а до шахтаря, щоб створити йому робоче місце, вони не доходили. Тому треба змінювати продуктивні сили і серйозно зайнятися перекваліфікацією робочої сили в країні. А це некомфортне питання для будь-якої влади. В першому читанні.